Всім привіт, любі друзі! Ласкаво прошу на свій канал. І сьогодні я прийшла з ранньої зміни, сходила до магазину, і у мене з'явилось натхнення вам це познімати, що я купила. А головне поділитися, за які гроші я це зробила. Нарешті я змогла активувати свою картку, називається стравенки. Це така банківська картка. Що це за гроші? Нам на Adidas, DHL, Adidas складі компенсують обіди грошима 90 крон за день. Я не знаю, десь я бачила рекламку 180, але можливо це у нас, не у нас, я ще там не розібралася. Ну, на деяких складах DHL годують, тобто є їдальня і там безкоштовно годують. У нас їдальні немає, за те, що ми приносимо їжу з собою, то нам компенсують 90 крон. Наскільки я пам'ятаю. І ось мені <laughs> відділ кадрів каже, що у мене можуть згоріти ці гроші, тому що я до сих пір не активувала картку. Я щось там не могла розібратися, довго клацала, виявилося, що я просто коли Apple Pay намагалася ввести, він фотографував номер картки і одна циферка не влазила <laughs> в кадр, і тому я там дуже довго, майже 2 тижні я намагалася її активувати, отримати пін-код, там треба реєструватися на якихось сайтах, і у мене там наразі 5 з чимось крон. І ось нарешті я змогла на них скупитися. Давайте подивимося, що я купила. Так, для початку молоко – це така чергова покупка кожного дня. Хто йде до магазину, завжди купляє молоко. Є, нема дома, але пачка обов'язково. Ага, шампунь. Купила сьогодні такий Шаума Роза Ойл 2 в одному, шампунь і кондиціонер. Коштує він дорого, 100 крон, але я не можу підібрати собі шампунь, всі мені якось не дуже підходять, і тому я вирішила все ж таки спробувати. І, до речі, за цю картку я не можу купити шампунь. Я розраховувалась іншою карткою, а за цю картку я можу купляти тільки продукти харчування або оплачувати замовлення у кав'ярнях, ну, харчування. Взагалі це гроші на харчування. Так, значить, шампуньку собі взяла.
Так, це в аптеку я потім зайшла, розкажу вам. Так, купила яблучко. Яблучко 29,90 за кілограм. 1,5 кілограмчика взяла. Отакі сливи, але вони сливи, не сливи, я не знаю. Блуми. Ну, вони схожі на гливи. 34,90 за кілограм, тут пів кіло, бо колись ми брали і вони були дуже кислі, я вирішила трішки взяти, скуштувати. Так. Навіщо я сьогодні взагалі ходила до магазину, бо зазвичай у нас за закупівлями займається тато, а я ходила шукати фасоль без цукру. Я знов повернулася до свого схеми харчування, без цукру, <laughs> без борошна. І хотіла, щоб у мене вдома був такий, знаєте, на всяк випадок, коли не встигла приготувати, і щоб було чим мені, саме мені повечеряти. Вона дорожча в 2 рази, чим та, що з цукром. Та 29 коштує бондюель, дуже смачна, Віталій мені купляв, але у складі є цукор. Ця теж бондюель, але не така, і ця стоїть 50 крон, і тут нема цукру, тут у складі тільки фасоль, сіль і вода. Так, купила собі дві баночки. Далі, тепер по солодощам для дітей. Набрала дечого просто, щоб було на прогулянці перехватити або в школу покласти. Я зазвичай з бутербродами в школу кладу щось солоденьке. Взяла таке печиво. По цінам я вас не зорієнтую. Ну, десь, мабуть, 20 крон ця пачка. Отакі прянички по 5 крон. Взяла їх 5 штук. Декілька пачок цукерок, такі в цукрі, якісь жувальні цукерки. Ага, по дві пачки. Так. Була в акції знов, у нас закінчилася вже моя улюблена приправа без солі для куриці по 17,90 за пачку. Зазвичай вона коштує 24,90. Також сьогодні взяла насіння льна, до салатів ми додаємо. Так, продовжимо цукерки. Цукерки це для малечі на паличці. Я не дуже хочу, щоб вони їли, але розумію, що все одно вони щось їдять солодке, тому хай вже їдять, що тут зробиш.
Головне, щоб достатньо рухались і їли ще <laughs> нормальну їжу. Що стосується нормальної їжі, взяла, була дуже чудова ціна 40 крон за баночку. Це арахісова паста. Тут у складі 92% арахісу. Це дуже гарний склад. Є також цукор, але сподіваюся, що воно буде смачне з цукром, тому що ми брали 97% арахісу з сіллю, то діти її їсти, звісно, не хотіли. А цю з цукром це крунхи, а це креми, я не знаю, ну, майже дві однакові баночки, ціна однакова, я взяла дві, щоб спробувати. Арахісова паста, також я її додаю в вафлі, коли там з овочами роблю, або з фруктами. Так, продовжуються наші тут прянички. Взяла дві пачечки овсяних хлоп'їв. Коштують вони по 24 крони за 300 грам. Також була акція на дитячі сухі сніданки. По 39,90 така пачка і ось така. Дві пачечки я взяла малявкам, коли вони збираються в школу та садочок, щоб їли. І взяла також такий джем, полуниця. Ну, але я там щось наплутала з цінами. 39,90 цінник був, ну, мабуть, не на цей вид. Цей вид в Чехії я дивилася 44 крони. Маленька баночка, тут даже, да, 450 грамів. Так. Далі повертаємося до здорового харчування. Рукола до салату. І салат айсберг ледовий. Оця пачка руколи коштує 20 крон. І цей салат голівка також коштує 20 крон. І от такий огірок один також коштує 20 крон. Далі. Дитині у школу ми даємо бутерброди з ковбасою і сиром. Пачка сиру, значить, сир ціна вже нашинкований, Маасдам, ціна 179 за кілограм, я взяла 200 грам. І шинка 169 за кілограм, я взяла 260 грам. Це акційні ціни. Зазвичай на якийсь один вид сиру або ковбаси є акційна ціна і завжди можна купити зі знижкою. Хоча, неправда, не завжди. Іноді я купляла по 25 за кілограм, за 100 грам, ну, тобто 250 за кілограм. Ну, тобто, якщо є акція, то це вона дійсно є, тому що на наступний тиждень її може не бути.
Так, і останнє, що я взяла, теж акційне, але це така акція часто буває у них. 89,90 за кілограм, це вепрове м'ясо, свинина, 1,5 кілограма, 134 крони. Так, ось такі у мене покупочки. Значить, за стравенки я потратила 1013 крон. Це тільки продукти. Розраховуєшся як звичайною банківською карткою. Хоча там є, коли я купляла у касі самообслуговування, там на там меню, на комп'ютері були навіть слова стравенки, то кажуть, що то раніше були такі карточки, типу ваучерів, купонів, їх видавав відділ кадрів, да, то також за харчування, да, компенсація, і можна було цими ваучерами розраховуватися в супермаркети. Але з січня цього року вже зробили стравенки на таку картку. Ця картка також є знижкою чи лояльністю, ну, в общем, там щось, якісь бонуси можна ще собі заробити. Там на сайті дуже багато пропозицій. Також можна купляти за цією карткою, наприклад, в аптеці зі знижкою 20% ліки, там вводить якийсь код, там ще турагентства, якісь там спортклуби. Ну, тобто є якась система лояльності, і я ще з цим не розібралася, але нарешті я її хоча б активувала. Так, щодо аптеки, я заходила в аптеку. Сьогодні чоловік був без мене з дитиною у лікаря. У неї виступив навколо ротика атопічний дерматит. Сподіваюсь, то воно, бо це я так думаю, що то атопічний. Мені Віталік скинув те, що лікар написав на чеській мові, я ще не перекладала, але там було підчеркнуто, що треба купити, і я зайшла, отаку мазь купила. Не знаю, що це, навіть не мазь, а крем. Це якийсь крем. І тут він для рук, я не знаю, а на руки, руці, не знаю, я сподіваюся. Я ще буду розбирати, розберусь, що то за крем, чи такий я купила. Він коштує щось там 40 крон, десь так. А на тому тижні я зайшла в аптеку і купила такі дорогі, оцей тюбик 200 крон. Аналог нашого Віши, що ми раніше користувалися, але він зовсім не підходить, він ще хуже стало, ще шпатне. <laughs> Тому купила отакий ось ще кремік. Будемо лікувати атопічний дерматит. Діти хворіють, у мене також заражають. Я зараз не пішла на лікарняний, бо я 2 тижні тільки попрацювала, куди мені. Ну, у мене ні температури, ні нежиттю, нічого не було, але почався кашель. Дуже такий приступами кашель. Я на роботі зробила тест на ковід, ковіду нема. І тому ходжу на роботу, сили є, тобто голова не болить, нічого, просто є кашель. І зайшла, амброксол купила в аптеці, сиропчик 120 крон. Все це купляємо за гроші. Так, і нещодавно, коли мала захворіла, ми дуже довго протримались без соплісоса, <laughs> відсмокчувача соплей. У нас була така груша, мала її розбила, і ось десь 4 місяці ми вже без нього, але сезон починається, ми все ж таки вирішили купити отакий соплесосик. Тато наш не дуже любить цю справу, нужно ротом втягувати, це в носика, а тут втягувати ротом. Якщо правильно тримати цей стаканчик, то соплі не потраплять до рота батьків. І купили ось ще от таку морську водичку для дітей від 1 рочку, також для промивки носика. Ось такі покупочки у мене сьогодні. Ось такі покупочки у мене сьогодні. Зараз я все це розберу по містах. І ось такі покупочки у мене сьогодні. Зараз я все швиденько розкладу по місцях і трошки відпочину, бо мені знову завтра вставати о 4 ранку. Відверто кажучи, дуже-дуже тяжко вставати о 4 ранку, і особливо, коли ти не можеш лягти раніше, ніж 10 годин, тому що і діти, і уроки, у нас 3 школи тянем, до сих пір ще тянем, не знаю, наскільки нас вистачить. Але поки що вчора було сольфеджіо, була музична література, і тому ми зовсім не відпочили. І я десь ще о 10-й домивала посуд. Ну, тобто важко, важко, коли кожного дня ти не досипаєш. А якщо трішки, хоча б одну годинку поспати після роботи, то вже набагато краще, і вечір проходить набагато краще. Тобто можна спокійніше і з дітьми розмовляти, і також наступний день теж проходить на роботі набагато краще. За покупками я ходжу дуже рідко, тому для мене сьогодні був такий вихід в люди. Ось такі ось справи. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І якщо вам цікаве життя багатодітної мами, яка працює і яка при всьому цьому намагається порхати, бути щасливою, не зважаючи ні на що. Тож обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікава така тема, і ставте лайки. Всім пока!